Буде найкращому сьогодні на нашому святі ювілеї, на ювілеї десятиріччя компанії «Інтергалбуд». Будинок збудований конкурентами. Ні, я насправді один бал за це поставлю, тому що, ну, правда ж. Конкуренти можуть тільки буди будувати. Ну, але насправді, що це таке? Я даю підказку. Це державна установа. Офіс. Ну, якби ви працювали після обіду, поверталися, було б добре, я вважаю. Прошу? Школа, абсолютно вірно! Ваші оплески. Чи знаєте ви гасло для своєї команди? Отже, я підозрюю, що команда здоров'я вже має гасло або ж кричалку. Команда мисливців. Маєте, так? Зараз на 3-4 ми будемо кричати кричалку своєї команди. Готові? 3, 4. І ваші оплески! Я не знаю, що такого смішного вони придумали. Що, готові? Готові? І 3, 4. Ваші оплески команді мисливців! Ну і безумовно команда Раді. Команда Раді готова кричати свою кричалку. Готові? Всі готові? Ви між собою домовилися? Не домовилися. Давайте зараз спробуємо прокричати разом. Отже, 3, 4. Ваші оплески команди Раді. А у вас може якась, я розумію, що другого столу якась своя версія, так? Ми погоджуємося, так? Старий добрий крокодил або ж стара добра пантоміма. Зараз у нас будуть по представнику від команди виходити сюди, витягувати в мене поняття, яке безпосередньо зв'язане з вашою професійною діяльністю, тобто з будівництвом або ж з, не знаю, з будовами, можливо, з будинками, і показувати в нашому залу. Той, хто показує, зробить це правильно, заробляє один бал для своєї команди. Дивимося. Ага, є, добре. Маємо час на підготовочку. Ну, як ми розуміємо, зараз він показує або ж своїй команді, або всьому залу. Той, хто відгадує, приносить один бал для своєї команди. Той, хто показав і його відгадали, це приносить так само один бал для своєї команди. Нічого складного. Тобто команда має можливість заробити аж 2 бали в цьому конкурсі. Готовий, Андрій? Давайте поаплодуємо цьому молодому чоловіку. Отже, 3, 4, поїхали.
Розчин відповідь, ваші оплески. Є правильна відповідь і 2 бали для команди здоров'я. Приносить Андрій і хто у нас сказав розчин? Оця молода пані. Хто? Ваші оплески! Два бали для команди здоров'я. І наступного учасника ми просимо від команди Радік. Є, от. Микола, давайте поаплодуємо для Миколи. А, мені дякую. Вже не треба, запам'ятав, точно? Перевірив, добре. Всі дивимося уважно на Миколу. Я Микола. Хороший початок. Ми всі Миколи. Опять прораб. Абсолютно вірна відповідь від команди здоров'я Маклер, ваші оплески, молодці. Один бал для команди Радік за те, що показав, і ще один бал для команди здоров'я за те, що відгадали. Олена, вибираємо поняття. Опа, класне поняття. Знаємо, що це таке, в принципі, так? Уявляємо. Команди готові? Поїхали показувати. Абсолютно вірно, ваші оплески від команди здоров'я. Ще один бал. Мішалка, в принципі, правильний, але це бетономішалка, оскільки ми з вами будуємо будинки. Добре, наступний учасник від команди Радік. В принципі, для вашої професії. Готові показувати? Поїхали.
Фундамент! Земля! Паспорт! Інвентаризаційний!
Ваші оплески, команда мисливців! Метр квадратний або ж квадратний метр було загадано. Я просто... Молодці, тому що почали насправді з фундаменту, назвали і будівлі, і квартири, і однокімнатні квартири, назвали це квадратний метр. І від команди мисливців ще один учасник, який буде показувати. І от буде показувати команда мисливці. Ну що, готові? Так. Ваші оплески! Елементарно просто, головне знайти цю людину в залі, тому що це було поняття бухгалтер. Ваші оплески, ще 2 бали для команди мисливців. Друзі, ну що ж, ми робимо ще буквально невеличку перерву, і після цієї невеличкої перерви ми переходимо до ще одного конкурсу. Увага! Слово гара.
Є рука. Горілка, абсолютно вірно. Ваші оплески для команди мисливців. Ще один бал. Наступне слово. Слово просте. Сракопад. Є рука. Це голольот або ожеледиця. Ваші оплески для команди Радік. Ще один бал для них. Наступне доволі просте слово. Слово калісраки. Є знову рука тут в команди Радік. Це калісони, абсолютно вірно, ваші оплески. Другий бал. І ще буквально три слова. Давайте дізнаємося, що ж таке слово цюпа. Є рука? Ваші оплески для команди Радік, абсолютно вірна відповідь тюрма. Передостаннє слово. О, це, до речі, ви маєте дуже добре знати. Що таке слово Мальта? Отут перше це Роща, абсолютно вірно, ваші оплески команди мисливців. Я так розумію, що сидять професійні будівельники, так? Які заробляють ще один бал. І останнє слово, слово захоронка. Ничка – ні. Заначка – ні. Сейф – ні. Пивниця – ні. Прошу? Цвинтар. Зауважте слово цвинтар – ні. Могила – ні. Заначка – ні. Склеп – ні. Що ще? Як? Дитячий садок! Абсолютно вірна відповідь вашій області. Слово захоронка означає ніщо інше, як дитячий садок. Знаєте, цей вигук, в принципі, здавна на Україні є таким невеличким тестом на кількість алкоголю в крові гостей. Чим більш він синхронний цей вигук, тим більше алкоголю відповідно в крові. Тому, друзі, піднімаємо келихи, піднімаємо з компотом, з чаєм, я не знаю, хто ще піднімає келихи. Піднімаємо келихи і за компанію, яка зібралася в цьому залі, за компанію «Інтергалбуд». Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! На здоров'я до дна!